Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд ножничок для дрібної обрізки та збору плодів від компанії ARS під номером 300SS. Продаються вони в такій фірмовій коробочці. Дістанемо ножнички. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Кінчики леза накриті промасленим папером. Ці ножнички виконані з високовуглецевої сталі. Загальна довжина цього інструменту 170 мм. Довжина леза по ріжучій кромці 31 мм, а вага їх 100 г. В загальному це дуже маленькі ось такі от ножнички. Леза виконані, як я вже згадував, з високовуглецевої сталі. Темна частина цих елементів є оксидована, так само як і руків'я, і це захищає від корозії ці деталі. На одному з лез є напис ARS, це глибока гравіровка, а не просто нанесення фарбою. Леза є симетричні, мають під досить тупим кутом спуски і заточку. Ці ножнички використовуються якраз для дуже дрібної обрізки, для того, щоб вирізати якусь конкретну гілку для зелених операцій, а також для збору плодів. Леза до руків'я кріпляться на двох клепках. Руків'я – це виштамповка металева, яке покрите зверху ось такою от резиновою накладкою. Накладки роблять роботу цими ножничками досить комфортною. Всередині знаходиться оцинкована пружина, а замок організований от такою петелькою, яка знаходиться на одному з руків'ї і закидається на протилежне руків'я. Діаметр обрізки таких ножиць декілька міліметрів, там 5 міліметрів, але в реальності ними можна обрізати навіть грубшу гілку, там ті самі 10 міліметрів гілку. Ось у нас є 10 не менше, і, як бачимо, обрізають. Наскільки вистачає довжини леза, ці ножнички можуть обрізати. Це досягається завдяки, перш за все, дуже високоякісній сталі і якісному гратуванню, яку використовує ARS на своєму інструменті. Придбати секатор ножиці для дрібної обрізки ARS 300SS ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!